Назви одним словом. Добрий день, любі дітки! Сьогодні я хочу познайомити вас з узагальнюючими словами. А що це за слова? Зараз вам я поясню. Узагальнюючі слова – це такі цікаві слова, що об'єднують усі перелічувані предмети, які становлять одну групу. Ось погляньте, наприклад, пірамідка, кубики, конструктор Лего, паровозик, лялька, м'ячик і багато інших предметів, з якими граються дітки, ми називаємо одним словом іграшки. А тепер разом зі мною продовжуємо проговорювати слова, які узагальнюють. Сім'я, одяг, взуття, посуд, меблі, продукти, овочі, фрукти, побутова техніка, транспорт, птахи, тварини, дерева, квіти, геометричні фігури, цифри, букви. Ви дуже гарно справились. Молодці!